<laughs> Нічого. Коротше, творожна запіканка.
Да, творожна запіканка.
А що ще буде на вечерю?
Творожна запіканка, крем.
А, коротше, не така іменно десертна вечеря.
Ну да.
А, зрозумів.
І какао.
І какао.
Да.
Боже, у вас це так завжди чистенько, охайненько, по-домашньому. Я наче до своєї, ж кажу, як до своєї бабусі приїжджаю. Просто подивіться, як все підписано, де овочі, де риба, де м'ясо, де все. Прибори вимикаємо. Як ви без світла справляєтесь?
Звісно. У нас є газова плита.
Мгм. Мгм.
Так, світло подається, холодильники працюють, бо генератор є.
Мгм. Мгм.
Так справляємося. Раніше встаю. Голодні ніхто не буває.
Сильно втомлюєтесь.
Ні.
Все добре.
Да.
Ну, ви завжди на позитиві.
Ну так.
Це головне.
Так должно бути.
Нічого, ми прорвемося, пройдемо і світло, і все, і будемо все.
Да. Да, ну не перший год уже ж так. Уже ж було, по-моєму, в тому році. Тоже ж виключали.
Ну да. Да. Кожного року.
Да, кожного року таке.
Тому справляємось.
Тоже, звісно.
Дякую вам велике, гарного вам дня та мирного неба.
Вам теж.